Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот?
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: "Іди он до того дерева, але дуже повільно". Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Угу, а досвідчений кричить: брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін. Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Не чекав такого. Справді віриш, що анекдот тобі допоможе?
Ну так, бо гумор допомагає налагодити з людьми зв'язок. Звісно, це не все, але слово по слову, а там і напарник у мене може з'явиться. Краще вже хвилина ганьби, ніж здохнути в аномалії, бо нікому тебе витягти. Я так вважаю.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже:
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже:
Знаєте, яка різниця між вами та
А знаєте, в чому різниця між вами та
іскрою у розмірах шрама?
Та іскрою у розмірах шрама? <laughs>
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже: Знаєте, яка різниця між вами та цибулею? Коли різатиму цибулю, з очей підуть сльози.
Цибулею. Коли поріжу цибулю, з очей йтимуть сльози. <laughs>
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже: заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює: у мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка.
Кровосос! На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже: заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить султан. Тож ви судно своє бережіть.
Султан! Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Слухай, гуморист, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає:
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає.
чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром?
А знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже: не знаю. Чому?
Просто вони постійно паханів поминають.
Ну а бармен відповідає: а як інакше? Вони ж постійно паханів поминають. <laughs>
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає: чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А чим вони тоді від зомбі будуть відрізнятись?
Ну і бармен відповідає: а як тоді вони одне одного від зомбованих відрізняти будуть? <laughs>
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає: як допомогти полуденцю, який тоне?
Як допомогти полуденцю, що потопає? А той каже: не знаю. Як?
Ніяк. Його на дно моноліт тягне.
<laughs> Ну і бармен відповідає: а ніяк. Його моноліт на дно тягне.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає: як допомогти полуденцю, який тоне? Перестати його топити.
<laughs> Ну, бармен і відповідає: як щодо того, щоб перестати його топити?
Ха-ха-ха! Непогано, <laughs> непогано. Ну, чого мнешся? Давай до нас. Я, звісно, не бармен, але налити можу.
Ну тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий!